Куди ведуть зміни в реальному житті і до чого нам з вами потрібно зараз підготуватися? Вітаю вас, друзі! Сьогодні дуже потужний день, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І я ось пишу для вас відео і хочу дати вам дуже корисні поради на рахунок того, що ж ми будемо проживати всі. Завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. І для мене сам факт, наприклад, існування таких цифр одинадцять одинадцять, він для мене символізує двері, прохід, портал, можна ще якось його назвати. І знаєте, це правда. Кожного року, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, я проводжу в цей день певні такі, знаєте, ем, церемонії. Це можуть бути власні церемонії для мене. Також для вас я проводила церемонію «Золота брама» в минулому році. Хто був, пам'ятаєте? Ми з вами проходили дуже глибоку практичну роботу, де ми звільнювали себе, свою психіку, звільнювали від важких енергій минулого, де були якісь зачіпки у нас в кожного своє. І ми пройшли цю церемонію дуже потужно, потім я провела ще одну, так, двадцять першого, здається, листопада. І я пам'ятаю результати, які у нас з вами були. Чудесні результати. Ми багато чого скинули, знаєте, те залишки всього старого, як те старе пальто, як я вам казала, скинь його і нехай воно там просто впаде, і ти знаєш, що ти більше його не піднімеш. Сьогодні ж день також потужний. Потужний тим, що для мене виділилося три категорії людей під впливом тих енергій, які зараз ось накривають. Вони не те, щоби хочуть прикрити чи накрити, вони хочуть активувати певні ресурси. Або також звільнити, але вже, знаєте, як е, ніби без твого дозволу. Хочуть звільнити тебе від тих всіх нашарувань, за які ти ще тримаєшся, але через це ти не можеш іти далі. Так як ми з вами ніколи не стоїмо на місці, весь час ми перебуваємо в процесі якогось розвитку, кожен сам по собі є тим процесом. І ми просто слідуємо за потоками нового часу, нової реальності, нового світу. Так от сьогодні, друзі, я хочу сказати вам, що І є короткі впливи, так, короткі хвилі впливів, а є хвилі довгострокові. Так от зараз це, що закладалося в нас з вами в дві тисячі двадцять п'ятому році, я вам казала, що це останній рік зачистки наших ілюзій від того, що все має бути справедливим в світі, так як ми колись з вами то знали. Справедливість, вона така цікава річ, але сьогодні не про це. Ми сьогодні говоримо з вами про те, що кожного разу, коли я відчуваю цю прилив таких хвиль трансформуючих, які змінюють людей, які налаштовують нас на новий потік, в якийсь ми вклин-, ми вклинюємося в нього і мусимо там втриматися для реалізації самого життя тут, для реалізації себе на якомусь новому рівні. І тут, значить, приходить така довгострокова хвиля зараз. І вона сьогодні є дуже потужною. І саме сьогодні, одинадцятого одинадцятого, друзі, відчуйте, як вас підхоплює ця хвиля, і далі прослідкуйте, що вона з вами буде робити. Тому що, судячи з того, які напрацювання в кожного з нас є до цього часу, а так як ми з вами входимо в дуже видозмінений простір існування. Чому видозмінений? Тому що він і виглядає по-іншому, і відчувається по-іншому, і проживається по-іншому. Ми, ми вчимося жити на нових енергіях. Це енергії високої етики, моралі, любові. Любові тієї такої тонкої вібрації, яка єднає нас усіх. І хто напрацював в собі ці нові якості, то ця енергія, оця хвиля, вона просто підхоплює і несе, і ти просто балансуєш на її гребінці таким чином, що ти розумієш цей потік, і ти знаєш, що саме з тієї позиції ти бачиш всі можливості, нові твої ресурси, нове розкриття, нові усвідомлення про себе. Причому це все звершується на всіх сферах життя. Це проявлюється на здоров'ї, це проявлюється на відносинах, це проявлюється на фінансовому стані, це проявлюється в професіоналізмі, це проявлюється також в єдності, тобто твого, твоєї єдності з розумінням, що саме таким чином ти проведеш це життя, свої найкращі мрії, свої таланти і реалізуєш себе як людину вищого порядку. Це цікаво. Звичайно, таких людей не так багато, але вони є. Люди, які чітко і ясно усвідомлюють, коли їх піднімає. І оцей підйом, друзі, почався саме зараз.
Є ще дві категорії людей, які я виділила, які я чітко і ясно бачу по рівням свідомості. Так, це ж ми говоримо зараз. Так от дивіться, друга категорія людей, я хочу сказати, що це люди, які звикли маніпулювати, керувати, пригнічувати, тобто весь час, знаєте, бути в такому, от вони звикли так і кажуть, ми звикли, нам так добре, ми не хочемо нічого змінювати, нам, нам добре. Ми ті, хто керують і все, всіма тими, хто, хто? Тут виливається третя група людей, а ті, хто керований, ті, хто звик, що ним маніпулюють, звик, що його пригнічують, звик, що ним керують постійно і кажуть, та я звикли, ми звикли, що нами керують. Нам нормально і так, ми до цього звикли, ми тут побудемо ще, нам тут окей. І розумієте, виходить так, не хочуть ці змінювати нічого. Продовжують жалітися і чекати щось там від влади, там, від світу, від ще від чогось там. Не хочуть змінюватися. А ці привикли, звикли керувати, маніпулювати, тобто тримати все. І також кажуть, нам так добре, ми не хочемо змінюватися. Вони не відчувають е, цих процесів, що в будь-якому випадку все одно це все вистрелить, все одно це все вибухне, і десь воно має дітись, тому що вплив тих енергій, трансформуючих, отих нових потоків, які зараз в нас вливаються, вони здійснюються на всіх абсолютно. Тоді, друзі, що буде? Дивіться. В будь-якому випадку прийдеться змінюватися всім. В будь-якому випадку буде хитати, буде впливати, буде розривати тебе з тими, з тими ситуаціями, в яких звично бути або керованим, або звично жити і керувати. Звично бути в маніпуляціях і звично маніпулювати. Буде виривати з цих ситуацій і ту категорію, і ту. І на розривах буде дуже некомфортно проходити такі трансформації, такі випробовування. Це буде здійснюватися примусово тими силами, які хочуть зберегти твою свідомість, зберегти тебе, щоби ти в кінці кінців справився або справилась. Знаєте, це не є поганим, це не є страшним, це не є там якимсь, це нормальний процес. Я просто сьогодні сиділа, складала ці думки, щоб ось записати це відео, і подумала, друзі, це правда. Е, є такі, знаєте, неприкладені істини, які отак вливаються, вони тебе охоплюють, і ти мусиш в них трансформуватися. Не можна проявити себе якось по-іншому, не відповідаючи їхньому завданнячку. Так от, хто був таким посередністю такою десь, боявся себе проявити на, на так, знаєте, конкретно, гарно так, у відповідності до законів вищого існування, будуть створюватися потрясіннячка, які будуть виводити з брехливих маніпулятивних стосунків, з брехливих маніпулятивних професійних навиків, коли при, при, прилаштовуєшся, там, прогинаєшся і так далі. І до чого це я вам все кажу, друзі? Я вам кажу, друзі, що я коли замислилась над тим, в чому ж цінність оцього глибокого, там, наприклад, самопізнання, в якому я знаходжусь багато років, в чому цінність духовного пізнання, духовного розкриття, духовної співпраці, так, на рівні духа, коли ти співпрацюєш, розуміючи, що є та сила, яка дійсно в єдності з тобою також а, має якесь своє завдання. І мається, має відбутися ця реалізація однозначно, тому що ми зараз всі стоїмо з вами на межі реалізації себе як людей нового простору життя. Не дивлячись на те, що старий світ руйнується, це видимий світ. У нас з вами всерединці є ще внутрішній світ, і він змінюється. І знаєте, друзі, саме що зараз є важливим, це керувати своїм центром волі. І я, до речі, запрошую вас на мій неймовірно крутий, глибокий, цінний вебінар «Печатка волі». Я його створила і в неділю проведу для вас, шістнадцятого листопада я проведу для вас цей вебінар. Ми з вами ще на гребні цієї хвилі, ми з вами ще так гарно пройдемося, щоб втриматися, щоб зрозуміти сенс, для чого нам це потрібно. Тому що в двох словах його не скажеш, а от саме на вебінарі я вам дам і практичний метод, і теоретичний такий от підхід. Ви, ви відчуєте просто, я підведу вас до усвідомлення того, на якому рівні ви знаходитесь, і як вам найкраще цей період пройти з користю для себе, щоб реалізувати себе, щоб примножити свої статки, фінанси, щоб ви відчували, знаєте, такою глибокою тією чуєчкою, про яку я вам говорю, про інферентну інтуїцію, так? Який зараз неопрактикум я для вас он створила. Хтось з вас пройшов, молодці. Хто ще не пройшов, обов'язково пройдіть за посиланнячком і, при, і придбайте для самостійного опрацювання під моїм супроводом, звичайно, дуже класний неопрактикум, як натренувати інферентну інтуїцію за десять днів. А зараз продовження мого запрошення на вебінар «Печатка волі».
Такого вебінару я ще не проводила ніколи. Я впевнена, що ви також, друзі, такого пізнання комплексного, інтегрованого не відчували. Але це саме те, що нам потрібно в дану мить, прямо зараз. І ось в неділю, що б там не було, як би там не було, підготуйтеся, будь ласка, зарядіть ваші е, телефони або м, планшети, або з чого ви маєте подивитися. Це він буде проходити в Zoom, це буде пряме, пряме включення. Ми будемо всі разом, будуть експерти моєї групи, будемо ми всі е, створимо таке поле, в якому дійсно ми з вами відчуємо дуже важливу річ. А знаєте яку? Потрібно замкнути незамкнуті двері. Для того, щоб співпрацювати з енергіями нового простору життя, потрібно ті двері замкнути. Щоби замкнути незамкнені двері і більше в них ніколи не повертатися, їх потрібно відчути, їх потрібно усвідомити, потрібно знати, що то таке. І на хвилі, яка зараз ось входить в наш простір життя, я дам вам метод, дам вам глибоку медитацію і також пояснення, як воно працює. Тому не пропустіть цей при... пречудесний вебінар. Він просто дуже красивий. Я його так рекламую, тому що він дуже гарний. Він настільки гарний, просто що настільки тремтливий, настільки тонкий, настільки прям він неймовірний, друзі. Приходьте, ви не пошкодуєте. Я вам залишу е, посиланнячко. Ви перейдете на мій сайт, дізнаєтеся деталі. Я, як завжди, дуже лояльно до всього відношусь, особливо до тих людей, які зі мною в пізнанні. Я просто відчуваю дійсно, як це все у нас зараз розпаковується. І хочу сказати, що це підходить всім. Або ви вперше приходите. Так само, як і неопрактику мій про інтуїцію, будь ласка. Ви натренуєте її однозначно. Ви ніколи, ніколи не залишитеся тим, ким ви були до цього практикуму. Він легесенько придбається, він абсолютно доступний. Ви будете отримувати уроки. Будь ласка, проходьте. Чому я кажу, що це підходить всім зараз? Тому що я знаю, наскільки важливо зараз працювати на рівні своїх духовних енергій. І я знаю, від чого залежить, на який рівень хвилі ви підніметеся зараз. І це є важливим у вашому житті. Саме зараз, саме тут. Так от в неділю шістнадцятого не забудьте. Я всіх чекаю. Всі збираємося, всі, абсолютно всі, в кого пішов зараз поштовх прийти в це пізнаннячко. Ви побачите, як у вас це спрацює. Це неймовірно крута штука. І, друзі, сьогодні на завершення мого відео я все ж таки хочу зачитати вам мій новий вірш. Він, він, цей вірш неймовірний. Я сьогодні у нас був, була зустріч з моєю експертною групою. Я, звичайно, цей вірш також прочитала. Але я хочу ще його зачитати, скажу зразу так. Я назвала його «Жінка сонце». Але це стосується не тільки жінок. Чоловіче серце також торкають ці рядки. Просто це я жінка і пишу так. І ось послухайте, як звучать ці рядки. Йшла дорогою, тихо ступаючи, жінка стомлена від забуття. Серце стукало, світ розкриваючи, і вело в безкінечність життя. Спонукала любов до пробудження, а душа його знала здаля, роздягала пригнічення, скупчення, безумовна рука наймання. Стала легкою та незавзятою, до всього, що тернистило шлях, тихим плином рікою сріблястою розтіклася в потоках земля. Віддалася джерельному витоку і заспівала в жіночих очах пісня щирого вільного виходу з тягарів, що несла на плечах. Відродилося щось з безкінечності, що не дасть більше знову заснуть. Ніжно подих летить в скоротечності, лиш творець його може торкнуть. Задзвеніла джерельною силою та воскресла по волі своїй жінка сонця ходою красивою, в майбуття йде в свободі ясній. Ось такий вірш вам, як родзиночка або вишенька на тортику. Я вдячна всім, хто вчить мої вірші. Я вдячна вам, друзі. Скоро вийде мій збірник в печатному варіанті. І, звичайно, це залежить від моїх спонсорів також. Я дуже вдячна всім, хто є моїм спонсором. Я вдячна вам за увагу вашу. Я вдячна за присутність на моєму каналі. Передавайте мої відео в своїх соцмережах. Розповідайте про те, що є таке відео, що є така людина, яка говорить саме так, яка торкає душу, серце і також дає логічне пояснення цим дотикам. Сьогодні все. Чекаю вас на вебінарі шістнадцятого листопада. Скоріше всього, це буде день. Можливо, побачимо, як ми складеться. Я ще не поставила час. Зараз поставлю час і зроблю вам рекламу. Щоб світло хоча б було. А ні, так заряджайте, використовуйте павербанки.
Все ж таки не втрачайте віру, бережіть себе, ми всі правильно йдемо своїм шляхом. І ми тут зараз не просто так. І коли ми об'єднуємося в такі, в такі поля енергетичні і співпрацюємо разом, це впливає на загальний простір нашого з вами світу. Всього доброго вам! До побачення!